Доброго ранку! Сьогодні у рубриці «Стиль від Ірини Діль» ми поговоримо про переваги сучасних тканин, створених за новітніми технологіями. Зізнаюся, до недавнього часу я працювала переважно з натуральними тканинами. Вони не дешеві і, аби не втратити форми та блиску, потребують особливого догляду. Але серед їх переваг екологічність, вони приємні на дотик та й вигляд мають якісних дорогих речей. Маленький недолік – вони мнуться. Утім, сьогодні у час нових технологій з'явилося покоління сучасних тканин, які поєднали у собі натуральні та синтетичні нитки. Завдяки новітнім розробкам такі тканини за своїми показниками практично не поступаються натуральним. Вони також дозволяють тілу дихати, відмінно виглядають та лягають по фігурі. Одна з їх головних переваг – їх зручність у використанні. Вони не мнуться та не мають заломів. Догляд за ними простіший і їх можна легко прасувати. Спеціальне плетіння ниток у тканині дає ефект натуральності. І зазвичай відсоток цих натуральних ниток набагато більший. Серед тканин, зроблених по новим технологіям, є й натуральні, такі як бавовна, віскоза, інколи шовк, які теж не мнуться. Такого ефекту знову ж таки досягаємо за допомогою спеціального плетіння ниток. У своїй черговій колекції я вирішила проекспериментувати саме з такими тканинами. Взяла їх за основу і, як завжди, нанесла авторські принти Діль. Думаю, клієнти оцінять таку інновацію, і тепер, я сподіваюся, вироби з сучасних тканин прийдуться до душі й вам. І на цьому в мене все. З вами була дизайнер Ірина Діль. Краси вам та комфорту!